Вітаємо в Абетка Пригод! Сьогодні ми будемо досліджувати чарівну літеру Б. Ви готові? Тоді починаємо. Це літера Б. Повторіть за мною. Б. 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 Молодці. Б. Це банан. Банани жовті та дуже смачні. Вам подобаються банани? А ще Б це баран. Барани мають кучеряву шерсть і роги. Ви бачили колись барана? Ось будинок. Б це будинок. В будинках живуть люди. А ви живете в будинку чи в квартирі? Дивіться, бегемот. Б це бегемот. Бегемоти великі і люблять жити біля води.
Ви бачили колись бегемота?
Ми вивчили стільки слів, що починаються на літеру Б. Повторіть їх разом зі мною. Банан, баран, бегемот, будинок. Відмінно, друзі! Ви чудово попрацювали, досліджуючи літеру Б. Обов'язково приєднуйтеся до нас наступного разу для нової абетки пригод. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал для нових веселих пригод. До зустрічі у наступному відео.